Доброго дня, діти! Урок фізкультура, дистанційне навчання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – гімнастика та вправа гімнастичний місток. А розпочинаємо ми наш з вами урок з правил техніки безпеки на уроці фізкультури. Фізкультура вдома. Дотримуємося правил техніки безпеки. Під час заняття орієнтуйтесь на власне самопочуття. При поганому самопочутті вправи виконувати заборонено. Одягайтесь у зручний спортивний одяг, не виконуйте вправи з тяжким навантаженням. Самостійно не виконуйте невідомі вам рухи. Виконуйте фізичні вправи через сорок хвилин після прийому їжі. А зараз ми всі разом виконуємо розминку, веселу руханку. Займіть, будь ласка, зручні для вас місця. Ми розпочинаємо.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Молодці! Ви виконали руханку. А, а зараз а, у нас техніка виконання вправи гімнастичний місток.
Доброго дня!
Доброго дня.
Пропонуємо вашій увазі вправу на гнучкість гімнастичний місток. В цьому мені, як завжди, допомагає гімнаст першого юнацького розряду.
Зубарєв Олександр.
Почнімо.
Так.
Прошу на мат, основна стійка, ноги нарізно. Упор присів. Для того, щоб правильно виконати вправу гімнастичний місток, потрібно лягти спиною на мат, ноги максимально зігнути в колінних суглобах і підтягнути до сідниць. Руки ставимо відкритими долонями до плечей, лікті направлені до стелі. Зверніть увагу на розташування пальців. Пальці направлені на п'яти. Одночасним випрямлянням в колінних суглобах та в ліктьових суглобах виштовхуємо корпус догори. Тримаємо. Погляд направлений на пальці. Зверніть увагу, пальці зафіксовані за напрямом до п'ят. П'ята від е, підлоги не відривається. Раз, два, три. Лягаємо. Упор присів. А тепер самостійно. Раз, два, поштовх три. Зафіксували. Чотири. Лягаємо. П'ять. Основна стічка. Дякую. Які бувають типові помилки? Перше, це неправильне розташування е, ніг, дуже близько. Потрібно нарізно для упору. Друга помилка типова – це неправильне розташування рук. Руки розташовані далеко від плечей і направлені від е, напряму е, ніг. Можна так впасти. Третя помилка, яка часто зустрічається, це погляд направлений на стелю. Потрібно погляд на руки. Упор присів і правильне виконання.
Дякую.
Дякую за увагу. Гарного вам дня! До побачення!